Справа в тому, що у нас швидко все розвивається. Ті ж самі гаджети, ті ж самі е, теми, які цікавлять молодь, які були актуальні е, кілька років тому, можливо, зараз вже, вже не такі цікаві їм, а якісь нові більш їх захоплюють. І мені діти особисто дають постійну молодість або постійне дитинство, тому що я не відчуваю свій вік. У мене постійно тринадцять-п'ятнадцять років, десять років діти біля мене. Я не відчуваю свій вік, я не, спів... не встигаю дорослішати. І водночас я завжди в темі того, що зараз у моді саме серед дітей, що їм цікаво. І завдяки тому, що я з ними постійно спілкуюсь, теми для програм нові якісь, я теж, можна сказати, дізнаюсь від них, тому що вони про щось спілкуються, і я дивлюсь, їм це цікаво. Кажу, давайте про це зробимо програму. Так, давайте, давайте, це цікаво. От зараз була ідея, як це називається, гідро, гіро, здається, скутер. Тобто в моєму дитинстві такого не було ще п'ять років, три роки, я такого не бачила. А зараз це стає більш популярним. Я дівчатам кажу, дівчата, якщо у вас є знайомі, або навіть ви на вулиці побачили людину на такому <laughs> апараті, яка їде, підійдіть, познайомтесь, поясніть, хто ви, що ви юні журналісти, студійники, що ви хотіли б про це зробити програму, і я вам допоможу далі вже, ми разом, звісно, будемо створювати, але тема, не я її нав'язую, а ви самі запропонуєте. Звісно, є такі, <laughs> що я запропоную, але от, от ось те, що саме діти постійно біля мене, надихає мене на нову творчість.